Надлишок продає державі. За годину 15 кВт переходить до мереж Полтаваобленерго. Чоловік хоче збільшити потужність своєї електростанції.
Так как у меня сейчас не хватает панели, то я ее достраиваю потихонечку. То есть сейчас она работает сама на себя. То есть заработала там 5000 в месяц, пошел, купил панель и так далее. То есть потихоньку это все будет наращиваться до моих проектных 15 киловатт.
Олександр говорить, альтернативна енергетика дозволить українцям стати незалежними від монополії на енергетичному ринку та сприяє розвантаженню державних електромереж.
То есть разгружает ихнюю сеть. В Полтавской области ничего не делается поддержки альтернативной энергетики.
Ми звернулися до Полтавської облдержадміністрації, не відповіли на інформаційний запит журналіста. А от в Житомирській області дані про таку програму відкриті. Є інформація щодо встановлення сонячних електростанцій на території Житомирщини.